Всім привіт! Почнемо нашу розпродажу з рохли. Дивіться, є рохла ось така. Вона повністю справна, спускає, качає. Е, по стану. Так, щось. Зараз переверну. По стану, дивіться, всі колеса добрі. В стані є навіть маленькі оті колесики. Обично їх немає. Все тут не заварене, не підварене. Ну, там щось непонятне. Коротше, все крутиться, все вертиться. Е, далі, як його, поворотний стол є. Під реставрацію, дивіться, отут відбили крутілку цю, як вона там називається. Лімб, не лімб. Коротше, не знаю, як, якось називається. Ну, понятно, його почухати треба, блін, помазати, буде працювати. Потім, зараз далі покажу, тут у нас переборка. Може, комусь треба редуктор на дровокола. Чи може на якусь цікаву штуку. Дивіться, передатку порахую, але треба достати його. Так, і далі, далі. Є на продаж закльопочка тридцять п'ять гривень кілограм. Дивіться, це чотири на вісімнадцять. Гарна закльопка, є кількість. Та, мабуть, тона. Може, вам треба кудись. Потім три на двадцять є закльопочка. І є закльопочка шість на шістнадцять. Е, глибокої корозії нема. Ну така, ще, ще походить, ще попрацює. Може, військовим, бо питають військовим там. Знаєте, кому предложить, предложіть, будь ласка. тридцять п'ять гривень кіло. Е, потім, дивіться, є ось такий станочок. Це як його? Та як же ж він називається? Вальці, вальці чи вальці. Е, повністю справний, автомати є, назад, вперед двигун є, редуктор є. Е, все справне, ну, понятно, треба помазати, прошприцювати, ну і підключити до триста вісімдесят, і буде працювати. Так, що ще хотів сказати? Ага, не забудьте підписатися на канал. Буває багато цікавого. Так, станочки ось є, як їх, наждаки. У маленькому наждаку заклинуті підшипники на валу, скоріш за все. Якщо на розбор його, сам двигун три тисячі п'ятсот, якщо з лапою п'ять тисяч п'ятсот. Ну, цей будемо важити, домовлятися, кому цікаво. Тут повністю справний двигун є, ремні є, все крутиться, все вертиться.
Так, і далі пройдемося по барахолці. Дивіться, маю чотирьохкулачковий патрон, е, сімсот сімдесят діаметр. Це дядько каже, станок ДІП триста п'ятдесят або ДІП чотириста. Ну, може, хто знає точніше, підкажіть. Е, потім продольна, ой, да, мала продольна е, з цього ж станка. Е, з фрезера двадцять на сто є, ой, двадцять на сто на метр, на тисячу, двадцять на тисячу, двісті на тисячу. Блін. Короче, вже все, вже треба брати отпуск. <laughs> двадцять сантиметрів на метр е, стол, він е, з частиною, по якій повзає, короче, з винтом, з усім. Кому треба, напишете, вже все. Е, гирки, може комусь, ух ти, з'їло, що це миші, мабуть, гирку. Ну, таке буває. Потім е, лущильниці по триста гривень, може комусь треба. Е, маленький домкратик ось такий працює, качає. Бачите, не знаю, буде тримати чи не буде, але качає, спускає. Е, потім, може комусь треба отака штучка. Що це таке? Це паяльна лампа чи як переносна. Е, напишете, що воно таке, і я буду знати. Продам недорого. Потім є топорчики цілі по двісті гривень, е, ломані або варені по сто п'ятдесят. Е, молоточки по п'ятдесят гривень любий, хоч круглий, хоч квадратний, кірочка теж п'ятдесят гривень, напильничок двадцять гривень. Е, кувалда та, що побільше, вона кілограм вісім, шістсот гривень, та, що поменше, чотири-п'ять кілограма, п'ятсот гривень. Е, є лебедочка, ну, ключики поки не пропоную, бо вибрали все, не маю змоги зібрати набори. Так, далі, далі, що хотів показати. Ага, вібродвигун, може комусь шлакоблок якийсь робити, може комусь, я не знаю, в квартиру на стінку, щоб сусіду було весело. три тисячі гривень, він повністю працює на триста вісімдесят вольт. Так, насос СОЖ, якщо кому цікаво, підключу, перевірю. Ну, думаю, працює, того що вал крутиться, не заклинитий, нічого. Так вони обично не горять. А може і горять. Потім, ну що бачите, тросики, манометри, ключики, бемки, оці по десять гривнів. Оці, як їх? Та що ж я вічно забуваюсь. Короче, неважно. дев'ятнадцять на вісімнадцять, діаметр вісімнадцять, дев'ятнадцять на вісімнадцять, діаметр шістнадцять. Є кількість, можемо набрати любу. Еншарики, може, вас цікавить. Потім, може, цікавить вас крючочки ось такі поворотні, це на тальки, на лебедки. Бачите, да? Е, ну, це, мабуть, талька на тону, такий крючочок. Ну, може, комусь треба. Дивіться потім, що є. Е, як їх? Не, блін. Як же ж воно? Гілітіна, йолки-палки. Бачите, яка штука. Це було різати бумагу, там виставляєш, воно, крутиш валом, виставляєш длину, ширину, ріжеш візитки всякі, всяку фігню. Ну, може, хтось там, я не знаю, щось придумає, там курам голови різать, чи пальці крадіям.
В общем, кого що цікаво, номер телефону знайдете в коментарях, підписуйтесь на канал. Ну і пишіть, дзвоніть, чекаю. Е, колюча проволока, скільки? Півтори тисячі гривнів. шістдесят кілограм вроді вага. Все, до побачення, чекаю на дзвіночки.